Всім привіт! Знаю, що ви любите е, дуже рубрику розпакування. І сьогодні я хочу показати про свої приємні покупочки в магазині Єви. Єва. Але це не все. Просто я дещо виклала і залишила в іншій шафі, тому продовження вам зніму в наступному відео, що було в одній е, покупці одразу. Чому хочу показати вам? Тому що хочу вам сказати, що зараз в Єві дуже-дуже багато акцій. Акцій, подарунків, тому що, мабуть, зараз не дуже торгівля йде, <laughs> мені здається. Сезон такий, що в'яли у будь-якому, зараз лише, мабуть, фрукти йдуть більше всього, ніж все інше, і літній одяг. Ось дивіться. Ось такі круті лаки для нігтиків. Вони йдуть як гель-лаки, ну, без лампи, не потребують лампи, ефект гель-лаку. Ось такі кругляшки, мені дуже такі подобаються лаки. Колись подібний в мене був, але не так густо були ті кругляшки. Хочу нанести на ноги. На... Ось бачите, тут тіні ще тестувала я тіні, покажу в наступному відео, які я класні купила. Ось, ось такі кругляшки нанесу собі, може, на ніжки, планую, можливо, подивимось. Ось такий блакитний, ось такий гарний гель-лак, блакитний, прям такий смачний, смачний е, фуксія такий рожевий, прям такий літній, літній, зараз його фарбувати. Можна зробити, до речі, міксик. Один такий, один такий на ніжках. Воно дуже гарно виглядає, коли йде міксування кольорів. І ось такий золотий перламутр, такий рожев, рожевого відтінку. Може, матусі своїй нафарбую. Зроблю їй гарний також педикюр, манікюр, може, таке запропоную їй. Вона любить таке. Це більше для неї такі відтіночки взяла пастельні, вона таке ж не буде, вже вона в мене пенсіонерка, не захоче яскраві, але влітку я їй завжди роблю гарний педикюр. Манікюр, може, вона не хоче, а от педикюр я їй зроблю гарний. А може і манікюр, подивимось. Потім дійсно взяла ще такі по акції були палички для манікюру. Будемо робити для кутікули. Будемо робити. І ще, до речі, треба буде зняти, мабуть, А С М Р. З цими покупочками новими треба зняти нам щось гарненьке. Потім хотіла вам показати, це не в Єві я купляла, це у дівчат купила, нарешті, довго її чекала, щось були там затримки на складі, я не знаю чому. Вона була в каталозі, а на складі її не було. Це прозора пудра, я її стільки чекала, це якраз була акція на неї.
Я дуже хотіла саме прозору пудру. Скажете, навіщо вона потрібна? Ну, тому що ось така коробочка гарненька. Тому що ви знали, що наноситься макіяж і в кінці припудрюється прозорою пудрою. Для чого? Для фіксування. Тоді він довго тримається, як зараз літо, не роз... не розтягується і дуже гарно тримається. Такий якісний спонжик. Ось така пудрочка. Ось така біла, вона повністю йде прозора. Будемо наносити її, робити такий собі е, якісний, професійний. Треба вчитись робити правильно макіяж вже з роками, щоб це було е, довготривалий ефект. Тому ось такий в мене буде оновлення косметички. Я зараз поставила собі за ціль потрошки кожного місяця оновлювати свою косметичку якісними якимось товарами. Тобто зараз в мене така прозора пудра є, і ще купила я рідкі, класні матові такі тіні. Ось я їх тестувала на руці, на руці, але тут не видно плюс. Тут у мене пошкрябано, воно не дуже на руці було пошкрябки. Я вам у наступному відео покажу ці рідкі матові тіні, які я купила зараз у Єві по акції, теж якісні. Ну і найулюблена річ – це біжутерія. Я купила ось такий кулончик собі. Обожнюю я на літо. Оці всі побрякушенці, всі носити, все одягаю, ношу всі кулончики, цепочки, все люблю саме влітку більше всього. Ось, дивіться, який якісний, переливається, лише сто сорок дев'ять гривень, але виглядає дуже якісно. Камінчики прям так стильно, молодіжно, не по застарівшому варіанті, а ось так от якось гарно. Дуже гарно. Така прикраса, подвісочка така гарна. І коли я її купляла, мені каже продавчина, дивіться, каже, у вас один дорівнює чотири. Я кажу, як це? Вона каже, ідіть, і два дорівнює чотири. Я кажу, як це? Ідіть іще одну виберіть, і дві прикраси вам буде в подарунок. Уявіть собі. Ну, я пішла. Тоді я собі обрала ще ось такі класні серьги. Вони, бачите, такі якісна, тут дуже ціна не, не дешеві, так скажемо, ну, не дорогі, але й не дуже дешеві. Ось такі вони переливаються, дуже гарно виглядають такі серьги. Ось взяла. Але якісна застібки, все якісно виглядає, прям дорого. Такі камінчики такі тут, ось такі. І в подарунок мені були ці прикраси. Дивіться, які гарнюні, маленькі, прикольні сережки.
Літачки такі, потім райдуга така, і ось такі кругляшки. Це носити можна на вушках. Мені дуже сподобалося. Я прям розтаяла, коли їх побачила, ще й в подаруночок. І ось такі.